Всім привіт! Сьогодні буду готувати свою першу паску, тому хочу, щоб ви провели цей день зі мною. Я в Тіктоці натрапила на відео, де одна жінка, яка має, до речі, YouTube канал, я його тут десь залишу посилання, розповідала про старовинний рецепт Ольги Франко, якому десь більше ніж 100 років. Це мене дуже заінтригувало, і я вирішила спробувати цей рецепт сама. Насправді в мене був дуже невдалий досвід з дріжджовим тістом, тому що я вже пробувала готувати булочки з вишнею, і вони в мене получились ось такі. Виглядали вони, звісно, аглі, але були дуже-дуже смачні. Тісто в мене вийшло таке дуже рідке, і я нічого з ним не могла зробити. Тому подивимося, як вийде цього разу. Я намагатимусь якомога точно слідувати рецепту. Я зробила всі мірки, відміряла чітко, скільки сказано в рецепті. Звісно, що дріжджове тісто воно нелегке, особливо для новачків. Для мене це взагалі дуже складна тема. Тому <laughs> надії в мене багато немає, але спробувати варто.
Я залишу відео, яким я надихнулася на цей рецепт, в описі під цим відео, тому не буду зосереджуватися на точному рецепті, а більше розкажу про такі маленькі деталі, особливо для тих, хто пече дріжджовий виріб вперше. По-перше, борошно. Воно має бути свіже, пшеничне і найвищого сорту. А далі його необхідно просіяти через сито або через таку штучку, яку я собі придбала десь на розетці, і вже далі працювати саме з таким борошном. По-друге, усі молочні продукти, особливо яйця, молоко, вершки, дріжджі, масло, це все має бути кімнатної температури. Тому важливо завчасно виставити всі продукти наперед. Тут ви бачите, як я змішала тепле молоко з борошном. Далі я розмішую дріжджі з цукром, і така магія робиться, коли ти їх розмішуєш з цукром, вони стають такі рідкі. Взагалі, дріжджі – це база і основа такого тіста, і вони, як на мене, дуже цікаві, ось, бо заставляють тісто, власне, рости. Ось тут вони буквально трішки постояли в теплих вершках і стали такої пористої структури. Дуже цікаво, як на мене. Проте працювати досить важко, бо тут мені потрібно було змішати дві маси докупи, і це прям тяжка робота. Ну, приходиться попотіти. Але тут головне не здаватися, якщо що, просіть допомогу, як мені допомагає тут мій чоловік. Зазвичай в рецептах пише поставити в тепле місце на там півгодинки, на годинку. Що, власне, означає тепле місце? Якщо у вас газова плита, то все просто. Запалюєте 3 комфорки на маленький газ, на четверту ставите вашу миску з тістом, обов'язково накриту рушником. Якщо у вас, як і у мене, індукційна плита, то я просто розігріваю духовку до 180 градусів, виключаю її, відкриваю дверку і на неї ставлю тісто, теж накрите рушником. Це необхідно для того, щоб тісто виросло на дріжджах. Тут я збиваю жовтки разом з цукром, і якщо їх довго збивати, вони побіліють, і це означає, що вони готові. Далі я їх додаю до оцього дріжджового міні-тіста, назвемо його так. Далі починається найскладніше – замісити тісто. Тобто до цієї маси потрохи потрібно додавати борошно. І тут в мене трохи почалася панічна атака, бо я думала, що вже нічого не вийде. Тобто приготуйтесь до бардаку, до того, що <laughs> перший раз найбільше тісто буде на ваших пальцях. Але якщо бути достатньо наполегливим, то все заміситься спокійно і тісто вже почне мати якусь форму. Вручну місити треба довго, приблизно півгодини. Це рахується окей, але цей час проходить досить швидко. І головне слідувати рецепту. Не забути додати солі, спецій. Також я ще додавала апельсинову цедру, алкоголь для того, щоб паска не черствіла довго. Ще ваніль, корицю і кардамон. Ну і тепер найцікавіше. Тісто ділиться на три частини. Власне, по тій грамовці, яка була задана в рецепті. Перед тим форма 11 см в діаметрі змащується маслом, для того, щоб тісто не прилипло до форми. І кладемо тісто у форму. І далі стандартно ставимо на деко, накриваємо рушником, ставимо у тепле місце і чекаємо, коли вони трошки підростуть. Я чекала приблизно годину-півтора.
Отже, поки тісто настоюється, то я вже трохи поприбирала, було дуже багато замащеного посуду. Звісно, цікавий досвід, мені здається, тісто вийшло те, що треба, тому я тримаю пальці, що все-таки воно зараз гарненько виросте. Подивимося, що з того буде. Ну і, звісно, не можу дочекатись, яке воно буде на смак. Взагалі, про пасхи в нашій родині Ми досить довгий час купували паску на Великдень. Одного разу в університеті я про це комусь сказала. Мої одногрупники сказали мені: «Ти що? Як можна купувати паску? Паска печеться вдома, вона має бути домашня і так далі». Ну і це я десь так вперше так задумалась, що справді, а чому мама ніколи не пече паску? Ну, а мама була на роботі, бо паска печеться в четвер, четвер – це робочий день. Але останньою каплею стало те, що я пам'ятаю, я пішла на манікюр. Я сиджу на манікюрі, і заходить якась жіночка, і зі манікюрницею розмовляє про те, що її мама працює на хлібзаводі, і каже, і ми печемо паски до Великодня на цьому хлібзаводі. І каже, я б ніколи паску не купувала, тому що я знаю, як вони виготовляються, це не справжня паска. І це стало якби такою останньою каплею. Я сказала: мама, нам треба пекти свою паску. І відтоді мама завжди пекла паску вдома, але я ніколи не спостерігала, знаєте, як то вона це робить. Я просто знала, що це якийсь тяжкий процес, і він справді дуже тяжкий, бо це треба мати багато сили для того, щоб стояти і вимішувати от те тісто. Але загалом мені дуже це подобається, бо це як якась така тепла традиція. Ну, наразі це все. Чекаю з нетерпінням, що в мене там вийде. Також я ще купила глазур з молочного шоколаду для паски, бо я не фанат такої тієї класичної білої глазури, тому буде в нас шоколадна глазур. Подивлюся, як можна задекорувати, якщо все вийде. Та не хочу говорити наперед. Добре, побачимося пізніше.
Виростає.
Ой, ну.
Мені здається, що виросло, то просто.
Класно. На смак паска дуже класна. Настільки вийшло чогось замало тіста, бо наче все по рецепту, і я взяла 11-сантиметрові в діаметрі форми, але чогось все одно ніби замало тіста там опинилось. Може, воно в нас недостатньо виросло, тому що на смак і на вигляд, і всередині вона прям дуже класна. Майже розтопилося.
А вона забрала рідину.
Ну, вона навіть не виглядає як великодня. Треба буде ще докупити такі декор суто великодні. Це у нас десерт.
Ну, ось якось так.